Е, Подзвонив клієнт, була екстрена допомога, тут Шевченківський район, мені довелось виїхати, його затримали співробітники поліції, потім викликали ще один автомобіль поліції Т Ц К Шевченківського району, він був в розшуку по Т Ц К, і мені довелося поїхати і якби це питання вже там на місці вирішувати.
Що там сьогодні бамон, да?
Добрий день. Добре. Давайте швидше роз'їжджатися і все.
Да, що ви там виписали щось, да?
Так. Ну, повістку, ну він відмовляється.
І, і адвокат. А, повістку?
Да, просто вручити йому повісточку, щоб він взяв, розписався.
Ось представник військкомату. Він за Шевченківським. Е, а,
За Шевченко підлягає призову.
Ні, я та всі підлягають призову, я розумію.
ні, він, ні, він, значить, в розшуку і виставлений.
За Шевченківським по поліції він в розшуку.
А, в розшуку, да. Ну він каже, що не отримав ні повісток, нічого.
Да.
Як воно?
Ось йому пишемо повістку, бере, не бере.
Повісточку. Бере- Він каже, я не відмовляюся, але тільки при воєнкоматі. На два
Герман, так, Герман, розписка, ну понятно, розписка.
Як вас?
Олександр Миколаївич.
Олександр Миколаївич, з машини його ніхто, зрозуміло, що не буде витягувати, то понятно.
Ні, ні, зараз я з ним поговорю.
На публіку тут іграти ніхто не буде.
Ні, повістку, у вас же ж є посвідчення, все на вручення повісток.
Да, да, ось його посвідчення.
А, отаке, да,
Да.
Да, да, да.
посвідчення. Тимчасово виконуючий обов'язки Шевченківської ради. А, ну, ладно, Шевченківський. Район Шевченківський, добре.
Так.
Який має право проводити заходи оповіщення. Все. Я тоді з ним зараз поговорю.
Сказати. Да. Ну, військовий квиток, яке посвідчує особу.
Оце ж і весь, і вся проблема.
Ні, я квиток, я розумію, що все, де символ я
Тут питання все.
І в Б Д є.
Да. Да, добре.
Все, Б Д і їде.
Е, дивіться, все там буде нормально. Зараз е, вони.
Е, Вийшло дуже швидко. Ну, зазвичай воно так і буває. Як тільки вони розуміють, що там є адвокат, що зараз приїде адвокат або приїжджає адвокат, вони вже розуміють, що тут вже, вже не буде легко, прийдеться робити по закону, так і тут вийшло. Тобто я приїхав, вони зразу кажуть, ми нічого, нічого поганого не хочемо, затримувати його не будемо, з машини витягувати не будемо, випишемо повістку. Добре, повістку виписали, видали, а тепер будемо далі дивитися вже, що там за повістка.